Ми з вами розглянемо картинки і пограємося. Добре? Варя, скажи, будь ласка, що ми можемо виготовляти із колосків пшениці?
Макарони.
Так, а ще?
Муку і булочку.
Так, і булочки. Ось поставила гарненько. А Владуся скаже, що із дерева виробляють?
Палка.
Так.
Сапу.
Так.
І будку.
Для кого?
Для собак.
Молодець. А ти скажи, будь ласка, а із соняшника що ми виготовляємо? Насіння. Насіннячко соняшника це
олія і Халва.
халва. Добре, скажи мені, будь ласка, а що дає нам корівка?
Молоко, сир, морозиво.
І молочко.
Молочко.
І ми з вами пограємо дуже цікаву економічну гру, яка називається «Що можемо купити за гроші, а що Ні, не можемо купити».
не
Скажіть мені, будь ласка, що це таке?
Сім'я.
Сім'я. А як ви думаєте, сім'ю можна купити за гроші?
Ні.
Ні, звичайно. А в нас дуже цікаві фішки. Давайте ми ними будемо користуватися. Ми не можемо купити сім'ю. Положи, будь ласка, фішку. Такий чудовий. А що це таке, діти, в нас?
Сонечко.
Це гаманець. Це гаманець. І ми в цей гаманець кладемо. Сонечко ми можемо купити за гроші?
Ні.
Ілюша, як ти думаєш, а веселку купити за гроші можемо?
Ні.
Ну, звичайно, ти. А скаже мені, будь ласка, Софійка, друзів купити за гроші можемо?
Ні.
Ні, звичайно. А зошити купити, Кіночка, можемо за гроші?
Так.
Так, будь ласка, працюємо. Даринка, скажи, а сон за гроші можна купити?
Ні.
Ні, звичайно. А людину за гроші можна купити?
Ні.
Діти, це людина співачка. Вона співає. А на її концерт білета можемо купити?
Так.
Так, тоді положимо, будь ласка. Так. А це що?